Паті push mid. Уф. А ми на міду огрібаємо в ноль. О, чай заходить. Всі гранати. Мі- Ніндзю молік не дає. Побіг, умер. Вінтер заходить, всі гранати, всі- побіжав, умер. О, чай чуєш, тип сунувся в сайт, вам віддають main безплатно. Тим більше. Оу. Ну ви розумієте, що це дуже тупо виглядає. Тип просто перед смоком стоїть і цей. Прикольно вони придумали trip smoke. Так, це якийсь split B виглядає. Ой, чай не злов... Чая підловили. Ну, два А, значить один, один mid і, і два Б. Треба би на Б ворватись, поки вони цей не ротейтнулись. Все, ротейтнулись. <clears throat> Ага, спину подивився. Мінус квас. Що ти вирішив забігти? А, перелот. А то, що там два типа може бути. Ага, дуже чут. Ну, прикольно, типу грає, да? Якийсь one-way smoke такий. На цьому на лавочці. Може, чай таких ловить. Вінтер, да, тобі треба зараз схолдитись максимально. Знайшли. Да. <laughs> Це тупо було. Якийсь безідейно хаотичний раунд.
Так. У, у чая тут, що там, два-два по дуелям, да? На мейні. У, який хороший guess. О, пошуміли, розвернулись. Ну, цікаво, цікаво. Але пацани теж швидко перетягуються. О, бистрий кон, хорош. Але чай, знаєш, тут біда. А, там push B. Все, інфа є, поняв. Надіюсь, чай не піде з ножом. Не сигнатурний авік. <laughs> Оу. Як він так тебе пікає? Серйозно, на дикої? А це смок дуже поганий. Хто так? Вінтер, да, так не кидай смоки. Він допомагає при заході. Так, це хто у нас тут? Влад на опорі. Но ще буде прийомка. Так, вже летять. У тебе є флешка, ти вже можна кинути Владу флешку. Бачиш? А Влад вмирає. А Влад дав смок і просто боїться на його. От, ти даєш смок, він дає смок. Я би тут і грав отак. Отак і грав і дивився би забігання в смок. Є, є контакт, даєш назад. І вже ти накидаєш флешку, щоб я міг піти назад. Ти це поняв? І хаєшку на отході треба давати, щоб затормозити їх. Хаєшечка була би. Було би приємно. Смоки Б, дивись. Раунд імені Кваса. Хто флеш? Дає в них? Боже, у них всі гранати є. Просто флешка.
Пам-пам. І наказали двох кріпочечків, <laughs> які просто стояли. Дроп вода, да? Є інфа. Ага, і чай. А що чай так приймає жорстко? А, в нього. А, він. Ой, була хороша попитка. Але без смока на мід таки не треба робити ніколи. А, ну дігли, да, можна було ризикувати, в принципі, треба ризикувати. Ви що зараз візьмете полубай? Так, кон. Інфа кон, да? Ага, у вас просто в коні, ну все, це печалька. Чувак уходить в ніндзю, в дефолт, а в нього в ніндзю нікого нема. Бо квас вміє Б грати. Так, знайшли пацани слабу точку і укріпили слабу точку. Ага, смок на міду. О, хороша хаєшка. А! А, Вінтер, ти тут? Да, тут треба просто начекувати. Чекнув, зайшов, чекнув, зайшов, навіть не стрілятись. Пригнув, начекав. Чого в упор було йти? Я не поняв, він щось мав якусь респу? Якось дав смок і забув під нього зіграти опять. О, три Б два мід. О, сейчас буде, сейчас буде заруба. Стінка на стінку. Опять shift smoke. От що це, я щось не розумію. Якщо чи виходить кон, то чай умирає. Так, зараз буде контакт у Вінтера. У Влада. О, Влад начекав, красавчик. Ну, от що це було, я щось не поняв. Це, це жорсткий throw, я би кваса за таке банив. Так, це ти виход. От що я казав, з кона тип виходить і все. Ніндзя вмирає.